Вітаю, глядачі! Ви дивитеся YouTube канал “Знай ua”. Мене звати Олександр Близнюк. Говоримо про енергетику в 2023 році, українську енергетику, тому що енергетична система і її робота, інфраструктури дуже впливають на наш життєвий комфорт, особливо тих, хто в тилу, які повинні працювати для нашого фронту, для наших Збройних сил України. Доктор наук з державного управління, кандидат технічних наук, професор Геннадій Рябцев зараз з нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю, добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Ну, я хочу з вами якраз поговорити про перспективи. 22-й рік минає, і ми розуміємо з вами, ми входимо в різдвяні свята. В звичайному житті тут у нас наступає така собі пауза в нашій діяльності. Ми всі відпочиваємо, але трохи не в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися. У нас війна. І ця війна може бути як 31 грудня, так і продовжуватися так і 1 січня. Ми продовжуємо це робити, продовжуємо боронити нашу державу. І, звичайно, ворог б'є по енергетичній інфраструктурі. Він вибрав собі таку тактику для того, щоб тиснути на наш уряд, щоб йти на перемовний якийсь процес. Ну, таку тактику вони вибрали. Підлу, ницу. І нам з цим треба жити, якимось чином нам треба щось з цим робити. І звертатися до наших міжнародних партнерів, і шукати якісь ресурси внутрішні в собі. Що буде в 2023 році? До чого варто готуватися? Я маю на увазі в плані, можливо, переформатування енергетичної системи. Тому що все це відбувається, я так розумію, вже зараз на ходу.
Так, безумовно, і в 23-му році, та я думаю, що і до Нового року ми побачимо чергові атаки Російської Федерації, оскільки ракет ще вистачає, на жаль, для всіх нас, і їх вистачить щонайменше на 5 великих масових ударів. І не змінюється дійсно тактика, чомусь хтось, напевно, нашіптував там Путіну and Company щодо того, що ось такі масовані ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури можуть досягти певної цілі. Яку ціль переслідують у Кремлі, незрозуміло, тому що давно вже науковцями, військовими, науковцями в погонах, що називається, доведено, що жодні масовані удари по енергетичній інфраструктурі досягти цілі не здатні.
Тобто вони не можуть зруйнувати цю інфраструктуру, якщо йдеться про настільки розгалуджену її систему, яка є в Україні. По-друге, вони не здатні змінити думку населення щодо агресора. Третє, вони не здатні змінити ставлення до війни військово-політичного керівництва держави, яка перебуває під ударом, тому що жоден політик не буде демонструвати власну слабкість, йдучи на перемовини під тиском ось таких ракетних ударів. Ну і по-четверте, ці удари не здатні змінити ситуацію в економіці, якщо державу, яка під ударом, підтримують союзники. Якби не було жодної допомоги з боку наших партнерів, зрозуміло, що величезна, навіть за площею, не кажучи там про ресурси, Російська Федерація, звісно, достатньо швидко могла б просто продавити свої інтереси в Україні, якби дійсно не було потужної підтримки української демократії, нашої держави, наших громадян з боку західних союзників. Ну і не лише, до речі, західних. Так от, удари будуть тривати попри ці висновки науковців. І це означатиме, що, на жаль, у нас будуть тривати і в наступному році перерви в енергопостачанні. Причому ці перерви будуть найбільш тривалими в тих регіонах, які або мають велику кількість споживачів, як то Київ та столична область, або не мають розгалуженої системи генеруючих компаній, як то Одеса та Одеська область. Зрозуміло, дуже важко буде і тим великим містам, які розташовані безпосередньо поблизу лінії фронту. Це і Харків, це і Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, тобто ці міста, які зараз обстрілюються не лише крилатими балістичними ракетами, але і різними артилерійськими системами чи системами С-300. В цих містах дійсно будуть проблеми тривати, попри усі зусилля енергетиків. Але Тут потрібно враховувати три тенденції. Раніше я казав про дві, зараз кажу і про третю. Перша тенденція до більш щільного прикриття неба над Україною. І це дійсно ми маємо цю тенденцію, більшає і кількість, і якість засобів протиракетної, протиповітряної оборони. Друга тенденція – це те, що надходить до України, нарешті надходить до України специфічне енергетичне обладнання, потрібне для того, щоб заміщувати те, що пошкоджено, або те, що вийшло з ладу. І це обладнання не стільки щось на кшталт теплових там якихось пристроїв для обігріву громадян чи генераторів невеликої потужності. Ні, це трансформаторне, це високовольтне обладнання, релейне обладнання, тобто те, чого потребують енергетики. Ну і врешті третя тенденція, нова тенденція, вона полягає в тому, що я спостерігаю за тим, що не просто відновлюється пошкоджена система. Там, де є можливість, фактично відбудовуються нові об'єкти, більш захищені порівняно з тими, які були пошкоджені або зруйновані. Так, це лише тільки тенденція, але цілком можливо, що в 2023 році ми побачимо нові, оновлені, модернізовані, удосконалені об'єкти, які будуть менше вразливими. Тобто ці нові об'єкти будуть кращими з точки зору захищеності та забезпечення їхньої стійкості їхньої роботи за будь-яких умов. Якщо ці три тенденції посилюватимуться, то можна буде казати про те, що Україна здатна не лише відновити, але і перебудувати власну енергетичну систему попри війну, яка, на жаль, триватиме в наступному році.
От ви зараз, скажімо так, обмалювали перспективу на наступний 23-й рік того, як Україна, якщо вона виконає всі ці аспекти, Як Україна буде виходити із цього такого крутого піке, в яке нас загнала Російська Федерація і її військова машина? Але ж це відбувається за рахунок якихось коштів. От на кого тут варто в першу чергу сподіватися? Тому що якщо піднімати тарифи для населення, які будуть фактично вливати, інвестувати в енергетичну галузь, ну не витримає населення такого навантаження, тому що у населення і так грошей немає.
Так, безумовно, і закладено відповідні нормативно-правові основи під тезу, що населення, звичайні громадяни, вони, на жаль, страждають дуже серйозно і найбільше страждають від бойових дій. І зрозуміло, що якщо чоловіки можуть себе захистити, то самі себе захистити не можуть ані пенсіонери, ані літні люди, ані діти. Тобто є розуміння і в уряді, що потрібно заморозити всі ціни і тарифи житлово-комунальні щонайменше до завершення війни, що, власне кажучи, було зроблено. На жаль, для промислових підприємств цього зробити навряд чи вдасться. І ми очікуємо з наступного року, в 2023 році, зростання цін на електричну енергію, тарифів на її постачання і розподіл для майже всіх без винятку суб'єктів господарювання. Це буде достатньо серйозне зростання цін, і воно вплине в тому числі і на інфляційні показники. Але це вимушений крок, оскільки менше стало генерації і більше стало витрат на її відновлення. Не можна покладатися на 100% на фінансову підтримку з боку наших західних і східних партнерів. Тут потрібно долучитися усім для того, щоб якнайшвидше відновлювати пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. І зрозуміло, що жодних інвестицій іноземних, які були до війни, зараз немає.
І окрім міжнародної технічної допомоги, окрім тих фінансових коштів, які надаються Україні, ми маємо генерувати і внутрішній валовий продукт, і підприємці, на жаль, будуть платити більше. Ну і врешті-решт, оскільки їхня продукція буде дорожчати, ми всі платимо так або інакше за досягнення перемоги. А це саме плата за майбутню перемогу.
Якщо говорити про відновлення об'єктів критичної інфраструктури, чи відомі якісь зараз хоча б підрахунки про те, скільки треба буде вкласти в наступному році в ці всі об'єкти критичної інфраструктури приблизно грошей, і завдяки яким ресурсам ці об'єкти інфраструктури можуть бути відновлені?
Ну, якщо брати за станом на сьогодні, то безпосередні та опосередковані втрати від руйнувань, пошкоджень, ну, всього того, що зазнала електроенергетична і нафтогазова інфраструктура в Україні, становлять близько 450 мільярдів гривень. Це надзвичайно велика сума, і цілком зрозуміло, що вкласти її в наступному році не вдасться. І через те, що обстріли триватимуть, і нові будуть пошкоджені об'єкти, і через те, що відновлювати об'єкти в повному обсязі, коли ці обстріли тривають, немає жодного сенсу. Тобто йдеться про тимчасові рішення, і в цих тимчасових рішеннях найбільшої уваги надається критеріям швидкість, тобто якомога швидше відновити, і ефективність, тобто витрати менші за великих вигід. Тобто, якщо брати до уваги ось ці два критерії, то тих надходжень, які заплановані в відновлення енергетичної структури в наступному році, надходжень із державного бюджету і тих коштів підприємств, які вкладаються в відновлення цієї міжнародної технічної допомоги, яка буде надаватися, цілком достатньо для того, щоб не лише відновити постачання електричної енергії споживачам, але і, як я казав раніше, створити нові об'єкти, більш захищені і більш ефективні, аніж ті, які діють зараз.
Пане Геннадію, якщо повернемося в сьогодення, з'явилася інформація, що правоохоронні органи розпочали кримінальне провадження проти компанії «Київенерго». Там різні зараз йдуть, різна йде інформація стосовно чого. І в першу чергу звертає увагу інформація, що нібито за, ну це, як то кажуть, це про справедливість. За те, що, от, зокрема, в столиці відбувалися відключення електроенергії в невстановлений графік, не зважаючи на аварійні відключення. Що вам відомо про це?
Ну, тут потрібно розмежувати порушення, які були виявлені Держенергонаглядом за дорученням уряду. І, до речі, ці порушення не лише помічені в «Київенерго», але і в низці інших підприємств, операторів систем розподілу електричної енергії, і кримінальні провадження.
Так.
От якщо казати про перше, то це якраз і запровадження надмірно тривалих відключень, необґрунтованих. І такі підозри були висунуті Держенергонаглядом під час тих перевірок, які відбувалися. Але це, ну, я думаю, що достатньо зрозуміла ситуація, оскільки надто важко у воєнний час перевести всі об'єкти саме в роботу в надзвичайному режимі, і знову ж таки за відсутності тієї самої електричної енергії, за значно меншої кількості працівників і за великої кількості пошкодженого обладнання. Тому в цьому плані я, безумовно, стану на захист будь-якої енергетика, тому що втручання в роботу в енергетичних компаній зараз, примушування звітувати зараз і відволікання працівників від відновлення енергетичної системи, це означає значно більші втрати і значно триваліші терміни такого відновлення. Але якщо йдеться про кримінальні провадження, про зловживання своєю ринковою владою, про надання переваги одним суб'єктам господарювання перед іншими в постачанні електричної енергії, в постачанні електричної енергії за завищеними цінами, в перервах необґрунтованих в електропостачанні. Ось це дійсно, якщо буде доведено що посадові особи отримували зиск від цих протиправних дій, то тут, безумовно, в воєнний час такі події, такі випадки потрібно якомога швидше виявляти і запобігати їхньому повторенню в майбутньому. Тому що одна справа відновлення енергетичної системи, куди не потрібно втручатися жодним політикам, а інша справа, коли йдеться про зловживання, вага яких набагато зростає в воєнний час.
Ну, бачите, для споживачів електричної енергії якраз ось саме такі факти, вони, напевне, будуть говорити якраз про оту справедливість, про яку я говорю. Тому що коли по 3 доби немає світла, а через дорогу це світло є, більше того, навіть коли немає цих ракетних атак, і вже зрозуміло, що об'єкти критичної інфраструктури, ті, які мають бути відновлені, вони відновлені, а світла все немає і немає, так само, як і тепла, і як водопостачання. Це, звичайно, дуже-дуже сильно вдаряє по... А, знову ж таки, споживачі – це ж не тільки ті люди, які проживають в квартирах. Це і компанії, які працюють, які повинні працювати на економіку для того, щоб піднімати економіку, щоб вона працювала для наших Збройних сил України. І це все дуже взаємопов'язано.
Так, безумовно, але якщо йдеться про якісь побутові речі, наприклад, там через дорогу світла є, а у тебе немає, то це не провина диспетчера, тому що у диспетчера немає можливості вимкнути конкретний будинок. Він вимикає певні, ну, не знаю, як їх назвати, кластери, тобто вимикає сукупність об'єктів і, на жаль, наша енергетична система, вона в містах, ось ці лінії малої напруги, вони настільки заплутані, що, ну, це нормальне явище, коли, наприклад, десь там посеред мікрорайону стоїть один будинок, який заживлений, а всі інші ні. І це не через те, що в цьому будинку хтось проживає, просто він під'єднаний до іншої трансформаторної підстанції. Ну так сталося, тому що такі були умови приєднання надані відповідному забудовнику. Тому от в цьому питанні я б не став тут починати полювання на відьом. Тут головне, щоб були припинені будь-які зловживання ринковою владою, будь-які зловживання, які пов'язані з отриманням надприбутків і використанням тієї складної ситуації, що є, для власного збагачення. От якщо такі факти будуть виявлені, ось тоді дійсно потрібно застосовувати усю машину тиску, примусу, каральний апарат. Жодні зловживання, особливо пов'язані з отриманням надприбутків, не мають мати місце під час війни.
Пане Геннадію, я дуже вам дякую за цей коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Друзі, Геннадій Рябцев, доктор наук з державного управління, кандидат технічних наук, професор, був з нами на зв'язку. Ви дивитеся YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.